І це сталося за лічені секунди.
And that's when the roof got ripped off and the tree fell down on us and the ceiling and all kinds of stuff.
У цей момент дах зірвало, і на нас впало дерево, стеля та інші речі.
Це схоже на зону бойових дій, але ми живі. Ми живі.
Ми зараз залишилися без їжі та води.
Якщо дощить, то вода сходить тільки через 2 тижні.
Сьогодні тема зміни клімату одна з найбільш обговорюваних у світі. Адже щодня в різних куточках планети відбувається низка стихійних лих. А раптовий спалах торнадо, що пронісся в штатах Техас і Оклахома, США, 4 листопада 2022 року, вразив місцевих жителів. Усього за лічені секунди безжальні вихори залишили після себе значні пошкодження та руйнування. За даними Агентства з надзвичайних ситуацій Оклахоми, постраждали як мінімум 3 округи. Місцями також сталися раптові повені. Щонайменше 50 будинків було зруйновано або пошкоджено в окрузі Ламар, Північний Техас. На жаль, не всі люди пережили удар, нанесений стихією. Ось як описують те, що відбулося, очевидці.
І це сталося за лічені секунди.
30 секунд по тому я повернувся на вулицю і озирнувся навколо, і все, що я міг бачити, це уламки, що літають всюди. Шум був схожий на гучний свист, і я бачив, як всюди літають уламки.
And that's when the roof got ripped off and the tree fell down on us and the ceiling and all kinds of stuff.
У цей момент дах зірвало, і на нас впало дерево, стеля та інші речі.
There are 10 vehicles sitting out here that none of them are in good shape.
Там стоять 10 машин, і всі вони в поганому стані. Даху, як бачите, немає, на кухні залишилася частина стелі, але зберегти її не вдасться.
There's no roof left, as you see. There's a little bit of ceiling left in the kitchen, but there's going to be no saving it.
Це схоже на зону бойових дій, але ми живі.
It looks like a war zone. But hey, we're alive. We're alive.
Ми живі.
Ми зіткнулися з безпрецедентними катаклізмами. Вже на всіх континентах масштабні повені ставлять мільйони людей на межу виживання. Південна Америка. Зливи продовжують завдавати шкоди Венесуелі. 3 листопада 2022 року сильно постраждали жителі штату Ансоатегі. Кілька людей стали жертвами стихії. Потужні потоки води та бруду пошкодили будинки й автомобілі. Розмитий ґрунт спричинив зсуви. Частина людей була змушена перебратися в притулки. Для сусідньої Колумбії сезон дощів у 2022 році виявився одним із найкатастрофічніших за останні 8 років. У 130 муніципалітетах оголошено суспільне лихо. Внаслідок повеней загинуло понад 200 людей, зруйновано тисячі будинків, сотні доріг і мостів. Через значну втрату врожаю місцеве населення опинилося на межі голоду. У низці регіонів Африки люди також продовжують страждати від наслідків повеней. Так, у 12 районах Ефіопії понад 185 тисяч евакуйованих жителів перебувають у вкрай скрутному становищі. Про ситуацію в інших країнах континенту докладно повідомлялося в попередніх випусках. Індія. Кінець жовтня, початок листопада 2022 року. Сильні дощі обрушилися на Ченнаї та інші регіони штату Тамілінад. Велика кількість опадів призвела до затоплень і раптових повеней у деяких частинах столиці штату та прилеглих районів.
Ми зараз залишилися без їжі та води. Ми платимо всі податки. А тепер вони ще й підвищили тарифи на електроенергію. Ми будемо раді, якщо уряд зможе щось з цим зробити. Вода не має застоюватися тут. Вони повинні вжити необхідних заходів. Наше існування залежить від роботи. Але як ми можемо ходити на роботу в таких умовах?
Якщо дощить, то вода сходить тільки через 2 тижні. Це ускладнює наше життя. Через застій води в наших будинках заводиться багато комах. Якщо відключать електрику, то навіть машинам швидкої допомоги буде важко проїхати вулицями в екстрених випадках.
Згідно з новим звітом Центру науки і довкілля про екстремальні погодні явища, понад 88% часу протягом 2022 року жителі Індії були свідками екстремальних погодних явищ. У звіті представлено сезонний, місячний і регіональний аналіз природних катаклізмів і пов'язаних з ними втрат і збитків. Ми спостерігаємо суттєве збільшення частоти та інтенсивності екстремальних явищ, заявила генеральна директорка Центру науки і довкілля Суніта Нараїн. Протягом 9 місяців цього року в Індії майже щодня відбувалися стихійні лиха.
Від хвиль спеки і холоду, циклонів і блискавок до зливових дощів, повеней і зсувів. Втрати і збитки були занижені, йдеться в повідомленні. 6-7 листопада злива, що тривала понад добу, спричинила раптові сильні повені та зсуви ґрунту на східному узбережжі Домініки. Повінь забрала життя як мінімум однієї людини. Метеослужба повідомила, що річки можуть вийти з берегів і затопити прилеглі території. Також можливі каменепади з нависаючих скель. 7 листопада після сильних дощів затопило вулиці міста Латакія, Сирія. За кілька годин випало близько тримісячної норми опадів. У деяких районах рівень води сягав 1 метра. За словами місцевих жителів, їхні будинки перетворилися на басейни. Дізнайся більше про реальні причини надзвичайної кліматичної ситуації на відкритому міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».